Hello, hello, my kids, how are you? Hello, Паша, hello, Rabbit.
Hello, Догі, hello, kids.
Hello, kids. Uh, how are you, Паша?
I'm okay.
It's nice. How are you, Rabbit? I am okay. Чудово, great, kids, Паша, Rabbit. Ми сьогодні будемо чудову тему вивчати. Ми будемо говорити про New Year and Christmas. One moment.
Ну, що ти тут робиш?
А я, я шукаю, в мене картинки десь немає з ялинкою.
О, так от же ця картина.
О, о, так це ж справжня ялинка, the Yule tree, New Year tree.
Ой, випало з картини.
А де, от як випало з картини? М, Окей, Kids, New Year Tree є, і ми починаємо. Отже, New Year, новий рік. А хто мені підскаже, як буде дві тисячі двадцять п'ять? Паша, do you know?
twenty twenty-five?
Yes, you're right, kids, twenty twenty-five, двадцять двадцять п'ять. І ялинка, ми вже знаємо, буде New Year Tree або ще Yule Tree. А під ялинкою багато-багато подарунків. Presents, many presents. А що це ще таке прикрашене? А це, Ребіт, у нас камін, fireplace. Це таке чарівне місце, куди спускається Санта по, по chimney, по димоходу. Ми бачимо decorations, декорації і бачимо там stockings. Ось такі носочки великі. Stockings. Куди Санта Клаус кладе presents, подарунки, або кладе їх під ялинку under the Yule tree, New Year tree. Чудово! До речі, дітки, а ви чекаєте подарунки від Санта Клаус? Yes, пишіть нам в коментарях, що ви замовили для Санта Клауса. Паша, а ти зробив замовлення для Санта Клауса?
Поки що ні, але на днях планую замовити йому дещо.
Чудово, Ребіт, і ти маєш написати подарунок, бажання Санта Клаусу, Санта Клаус. Окей, я не знаю. А це ж мій рік був, правда?
Ребіт, ти що? Твій рік вже давно закінчився. Це в нас іде інший рік. Рік, який, Паша?
Дракона.
Дракона, Dragon. А наступний, до речі, рік буде Snake, змії, рік змії, Snake. Окей, продовжимо. До речі, а ви знаєте, що в Англії традиційною стравою на Різдво, на Christmas та Новий рік є pudding. Ось такий chocolate pudding, шоколадний пудинг. Мабуть, смачно, tasty. Паша, would you like to have chocolate pudding?
Yes, of course.
Nice, Rabbit, do you like chocolate pudding? No, I don't like chocolate. Okay, kids, do you like chocolate pudding? А вам подобається шоколадний пудинг? Ви б хотіли його з'їсти? Пишіть нам в коментарях, звичайно ж. А ми продовжуємо. Окей, до речі, а хто вірить, що Санта Клаус до нас прилітає? На чому? Паша, do you know?
На оленя?
Yes, на оленях летить по повітрі. Уявляєте? Reindeer везе Санта Клаус на sleigh, на санчатах. І в мене десь була картинка Санта Клаус, який їде на оленях. Зараз подивимось.
Ось вона, вроді.
Very good. You see, ми бачимо, we see reindeer, олені, sleigh, санчата. О, тут нема Санта Клауса. Ой, я помилився. Sorry. Ну нічого, зато ми вивчимо, що санчата буде sleigh. І Санта Клаус їде на ось таких чудових sleigh, які везуть reindeer. Nice, nice, nice. Ну що, і ми сподіваємося, що до вас теж приїде Санта Клаус, привезе вам many, many presents. Головне, пишіть свої заповітні бажання, wishes, пишіть postcards для Санта Клаус. І все буде окей, чудово. І ми теж йдемо писати листи, letters. Ой, а де Rabbit? Where is Rabbit? М, він, мабуть, пішов прикрашати ялинку, робити decorations, вішати stockings і писати letter to Santa Claus. Ну що ж, Happy New Year, Happy Year! Happy New Year!
Happy New Year!
Паша, а давай разом скажемо щасливого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде звучати так. Happy twenty twenty-five New Year! І три-чотири.
Happy twenty twenty-five New Year!
Happy twenty twenty-five New Year! Bye-bye, kids!
Bye-bye!
Листи. Letters. Goodbye, children. О, а де Ребіт подівся? О, я тут.
<laughs>